Вечір добрий, пані та панове. З великим задоволенням запрошуємо всіх уболівальників, а й також Андрій Руденко, у воротах Олександр Щепанський, який ледь не пропускає на стартових секундах матчу. Сьогодні немає Антона Халимона. Ось вихід віч-навіч Михальоня, віддати на Кравця зараз можна передачу. Удар! М'яч не у воротах! Що це Ігор, але все безуспішно поки що. Кузьмін на Михалюня, удар! Гол один нуль! Виходять вперед скаути. Ну і тут же зараз слід буде організувати ротацію. Павло Чорний, Аскольд Баран, Ігор Михаляк та Юрій Сорок. Перфекшн. Команда двічі перемагала, один раз грала у нічию. Щепанський. Удар з лівої. Михалюню вперед, біжить Андрій Кузьмін. Там Шульга влучив у Андрія, пусті ворота, варто забивати, удар Шульга. Ну що, Венги хороший потенціал. В будь-якому випадку прекрасна передача на Кузьміна. Кравець повз ворот. Втікає від цієї опіки, ну і все, Іван Шульга на Ігоря Круковського. Ось потрібно відповідати своїми атаками червоним. Кравець, Давидко, удар, рикошет, гол один один! Пропускає Щепанський. Давидко відзначається. Ну, дуже. Лише передачу вперед, удар з носка. Михалюньо виходить під гострим кутом, віч-навіч стріляє непогано. Шульга відбиває постріл. Що тут були, до прикладу, рік тому. Як ми знаємо, припинили співпрацю із Моночковим. Аскольд чудово розвертається. Давидко, його удар надто невдалий. три в три. Михалюньо тримає Аскольда Барана. Михаляк стріляє! Підставив знову Андрій Кузьмін. Кравець бере розгін, пробиває удар, гол два один! Scout Gaming Group виходить вперед. Як же ж провалилися у цьому епізоді. Що зараз Аскольду Барану. Сорочич! Удар! Чудово знову. Пані та панове, повертаємось на заключні двадцять хвилинки першого поєдинку сьогоднішнього Юнайтед. Ось, власне, сьогодні з'явилася інформація, що Манчестер Юнайтед хоче викупити один із шейхів. Один хтось лідирує, потім у відповідь пропускає і так далі. Атака. Мінялися. Щепанський кинув вперед на Михалюня. Домінування у другому таймі на боці червоних. Михалюня вихід віч-навіч, удар! Шульга блискавить. Швидше за все не правий. Ярослава Михалюня поряд знаходиться на конечний Петріса. Його удар непогано! Щепанський! Олександр, лівий фланг на Аскольд Барана. Один в один проти суперника. Дуже легко втікає від цієї опіки. Стріляє, гол два два! Ось вам і Аскольд Баран. Капітан намагається знайти спосіб. Очолює ей бі ті о, представника першої ай ті ліги. Тут Михаляк проти Михалюня. Втрачає Ігор суперника. Передача Кузьмін. Гол три два! Андрій забиває. Ось потрібно побільше відвідувати весілля.
Так далі. Ну, сподіваємось, що ці звичаї усім, хто зараз дивиться цей футзальний поєдинок, дуже добре знайомі. М'яч на правому фланзі. На перехопленні Аскольд Баран, він дуже мотивований. Давидко, його удар! Щепанський! Отримав чітку підсказку. Пробиває у суперника. Ще одна спроба. Буврико втікає від цієї опіки. Змістився у центральну частину. Давидко прекрасно зараз розігнав комбінацію. Удар! Щепанський! Чудово зараз грає Юрій. Пробиває з носка Щепанський. Знову у грі. Більше йому не довіряли партнери. Ну, на це були причини. Кравець, пусті ворота, удар, але не влучає у ствір Ігор. Знову ж таки, Сорочичу можна було стріляти. Руденко! Кузьмін на перехопленні блискавично зараз діє. Тут уже пішов нижній брейк показувати Давидко. Чудово встояв на ногах. Пробив з лівої рикошет. Кузьміна може стати роковим. Атака через лівий фланг. На добиванні Сорочич! Його удар. Марченко на Михалюня. Ярослав стріляє по воротам і забиває гол! чотири два. Scout Gaming Group стає переможцем першого поєдинку. Алекс, не пропустіть.